Вивчити іноземну мову, взяти участь у майстер-класах та освоїти ази програмування – все це пропонують в реабілітаційному центрі для дітей-переселенців, який відкрився на базі Національної дитячої бібліотеки. Відвідала заклад і знімальна група СТН.
Центр реабілітації дітей-переселенців назвали «Крок до майбутнього». Однією з перших його відвідала Олена Бондаренко. Сьогодні привела сюди синів. Родина виїхала з Донеччини ще на початку війни. Хлопці від центру в захваті.
У нас тоже, да, много книг, они любят. Здесь тоже много интересных они увидели. Про транспорт будущего нас заинтересовал, про пиратов. Да, любим читать. Я надеюсь, что да, мы заинтересуем <laughs> детей и будем приходить.
Та не тільки книгами зацікавлюють юних відвідувачів. Дитина тут може вивчати іноземну мову, опановувати ази програмування. Також працюють 13 гуртків та секцій.
Я сейчас сделаю поделку. Сегодня Святой Николай, сегодня Святой Валентин, и мы делаем такие открытки. Тут очень интересно и много книг.
У центрі прагнуть створити такий адаптаційно-релаксаційний простір, де пануватиме атмосфера підтримки та розуміння. І дітки, що мусили покинути свої домівки, почуватимуться комфортно.
Є проблеми. Проблеми в друзях, проблеми в спілкуванні, проблеми вивченні території, нової території. Тому наш центр «Крок до майбутнього» буде робити все, щоб діти, які приходять до нас, і внутрішньо переселені, і наші діти київські, мали все те необхідне для творчості.
Працює реабілітаційний центр щодня, крім суботи, з 8 до 15 години. Ольга Киселевич, Михайло Єстігнєєв, телеканал «Київ».